Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно буть кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання, а те твоє солом'яного духу дитина квола. Хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру, стає, мов камінь. А потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома в воді холодній марної досади під пізними дощами каяття. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, у душі цвітуть якісь квітки урочі. В душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не ті. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби ж мені достати струн живих, якби ж мені той хист, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала. Нехай б скарби усі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. І мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби ж я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирім самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом. Домовили пророчистої руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй, ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, умре, загине враз зо мною.